Дійсно, смертність зависока, це 600 мінімум людей на місяць, тобто в середньому 20 людей на день. Ми проводили черговий раз аналіз по Google Maps, свіженькі, що були оновлені. Бачимо зростання вже маріупольського цвинтаря нового сектору за відсутності повномасштабного вторгнення, за відсутності бойових дій або там за відсутності масових поховань в першу чергу. За ковідний період смертність сягала 150 людей на місяць, і це в першу хвилю ковіда. Після повномасштабного вторгнення вона досягала до 300-350 людей. Це 22-23 рік за тих умов, якими жили люди. А зараз ми бачимо, що вона продовжує зростати. Ну чому? По-перше, це медичний колапс, який вірує. Людей просто нема кому обслуговувати з точки зору надавати медичної допомоги. Ну, про якість я промовчу, тому що з лікарів там в місті залишились, знаєте, гірше з гірших, як то кажуть, да, всі інші повиїжджали. Люди не можуть отримати, в принципі, медичної допомоги. По-друге, відповідь на це питання – це хто залишився в місті, щонайменше це люди пенсійного віку. Третя складова, яка додалась до такого стрімкого зростання, це відсутність води. Відсутність нормальної санітарії, плюс окупаційна влада приховує реальний ступінь і види захворювань, які вирують, а це не дозволяє з ними боротися широким колом. Зараз взимку ще буде більше.